Є проєкт, але немає природного диктора. ElevenLabs створить ідеальний людський голос за лічені секунди. Сьогодні покажу, як заробляти на цій технології. Поїхали!
Перейдіть на головну сторінку ElevenLabs. Ви можете натиснути на картку у верхньому правому куті або перейти за посиланням, яке знаходиться в описі нижче. Прямо тут, на головній сторінці, вам навіть не потрібно створювати обліковий запис. Ви можете просто ввести текст і тут же вибрати голос, який буде його озвучувати. Тут у вас є всі ці різні готові голоси. Пізніше ми подивимося, як ви можете навіть створити власний, індивідуальний голос. У вас є суміш чоловічих, а також жіночих. Коли ви готові створити свою промову, ви можете натиснути на цю іконку «Відтворення» внизу. На головній сторінці ви обмежені кількістю символів, які можете перетворити на мову. Щоб мати можливість перетворити більше тексту, давайте натиснемо на вкладку «Ціни» вгорі. Це перекидає нас на сторінку цін, і тут ми бачимо всі доступні плани. Чудова новина: базовий план повністю безкоштовний, тож тут ви можете протестувати синтез мови, щоб побачити, як він працює. На безкоштовному плані ви отримуєте до десяти тисяч символів на місяць, які можете перетворити на мову. Я виявив, що це приблизно десять хвилин мови. Одним із недоліків безкоштовного плану є те, що ви не можете використовувати його в комерційних цілях, а також маєте посилатися на ElevenLabs. Наступний план – стартер, початковий. Його ціна приваблива. Перший місяць лише один долар, а потім він піднімається до п'яти доларів. Ключова відмінність полягає в тому, що ви отримуєте до тридцяти тисяч символів на місяць, і однією з дійсно чудових частин цього є миттєве клонування голосу – Instant Voice Cloning. Це означає, що я можу завантажити свій власний голос, а потім я можу надрукувати текст, і система озвучить його моїм голосом. Це неймовірно. У верхньому правому куті я натисну «Увійти». Якщо у вас ще немає облікового запису, не соромтеся зареєструватися для отримання безкоштовного. Щойно ви завершите налаштування, ми потрапляємо до синтезу мови. Це місце, де ми можемо ввести текст, і він згенерує мову на основі цього тексту. Перевага використання облікового запису полягає в тому, що ви отримуєте набагато більшу квоту. Прямо вгорі, як ми бачили на головній сторінці, ви можете вибрати один із цих голосів. І тут ви можете навіть попередньо прослухати, як звучать ці голоси, натиснувши на іконку попереднього перегляду.
It is the mark of an educated mind to be able to entertain a thought without accepting it.
Нижче у вас також є налаштування голосу Voice Settings. Тут ви можете налаштувати такі речі, як стабільність Stability, Якщо ви посунете повзунок вліво, де він більш змінний, це зробить голос більш виразним. Тут ви також можете змінити чіткість та посилення схожості Similarity. Ви можете спробувати налаштувати ці різні значення, щоб побачити, як це впливає на голос. Нижче – місце, де ви можете ввести свій текст. Чим більше тексту ви введете, тим краще працюватиме модель. Причина в тому, що вона коригує манеру викладу, ґрунтуючись на контексті тексту. Наприклад, тут я введу текст «На жаль, маю повідомити погані новини». Це погана новина, тому голос, ймовірно, буде трохи більш пригніченим, і система врахує це у манері викладу. Це просто неймовірно. Прямо внизу мені потрібно лише натиснути, і потім ми можемо послухати голос. На жаль, маю повідомити погані новини. Місіс Філдс виграла нагороду за найкраще печиво року, а не компанія Kevin Cookie Company. Це звучало справді по-людськи. Я все ще вражений тим, наскільки досконалою стала ця технологія. Прямо вгорі я можу змінити повідомлення, і, можливо, ми оберемо щось більш позитивне або радісне. Насправді ми просто жартували. Kevin Cookie Company перемогла. Прямо тут я можу вибрати інший голос. Спробуємо Еллі, щоб почути, як він звучить. Внизу я натисну «Згенерувати».
Unfortunately, I have some bad news to report. Missus Fields won Best Cookie of the Year and not the Kevin Cookie Company.
Він справді створив природний голос для мене. Тепер я зміню текст і спробую з іншим голосом, щоб побачити, чи правильно він описує саме той текст, який я йому дав.
Haha, just kidding. Great news to report the Kevin Cookie Company has the best chocolate chip cookie. Yay, this is fantastic news.
Бачите, як просто? Використовуйте цей голос для проєктів чи рекламних тизерів. Підписуйтесь на мій канал, легко вивчайте A I та заробляйте.